Спочатку свекруха до мене чіплялася за пилюку, далі за гарячі страви для Ромчика, далі про режим і сон, бо він якось не так виглядає, далі взялася нам нагадувати, що ми маємо вже їй онуків наштампувати, і чим більше, тим краще. Якби вона була самотня, то я б подумала, що у неї купа вільного часу, але ж вона має чоловіка, мій батько Романа доволі простий чоловік і невибагливий, тому його дружина й має на кого іншого свою бурну діяльність практикувати. Це Ромчикові не можна, це йому не треба, це йому завадить, а це пошкодить. І це практично кожного вечора вона або заходить, або телефонує, бо ж ми недалеко живемо. Я вирішила, що з цим треба щось робити, бо інакше почнеться те, що й у інших пар. Я втягну сюди Романа, він не знатиме, чию сторону зайняти, і тоді втече від нас обох до якоїсь любки. Кому цього треба? Кудись їхати теж не варіант, бо ми звикли до цього міста, у нас тут робота. І вирішила я діяти через батька Романа, Тараса Петровича. Його було важко розговорити, але я таки дізналася, що мріє Тарас Петрович не про рибалку в затишку верби, а про доволі екзотичну річ – танці. Це і для здоров'я корисно, і давно я хотів цього навчитися, каже він. Мені.